Рік 52 до нашої ери. Алезія, Бургундія, Франція. Ця мандрівка Пласту привела нас у серце древньої Галлії. Туди, де серед пагорбів і зелених лісів вітер носить стародавні легенди, а кожен ранок обіцяв нову пригоду. Щоранку зарядка на світанку. Ритуали племені і спільна трапеза. Наші юні гали облаштували свій табір, ставили намети, натягували мотузки, будували маленькі поселення просто посеред природи. Вони вивчали мистецтво вузлів, брали участь у розкопках і створювали глиняні вироби. Навіть тренували спритність у битвах галів проти римлян.
Цезар вітає вас!
Вчилися стріляти з лука, відкривали секрети давніх майстрів, творили театральні вистави, малювали, співали. І зміцнювали дружбу. На закритті табору до них завітали мер міста, регіональний директор та журналіст, щоб привітати дітей і побачити результати їхньої праці. Кожний учасник отримав відзначку на пам'ять про цю подорож у часі. Це була історія сили, єдності та надії, яка залишається в серці назавжди.